Кущі дуже дорослі. Це в нас Саммер Лав або нова назва Кенді Лав. Дуже гарний сорт, він дуже міцний. Його не треба підв'язувати. Волоті спочатку будуть білосніжні, а потім трошечки будуть зафарбовуватися таким ніжним, ніжним рожевим. За нею Pink and Rose, але вона, в мене два кущі цього сорту, і ось обидва вони, я не можу сказати, що дуже гарно наростають саме по кількості гілочок. Але, як бачите, стовбур дуже міцний, ось буде квіточка, і саме вона буде потім перефарбовуватись в ніжно-рожевий, знизу вверх. Чимось вона спочатку нагадує, можливо, ванілу Фрайс. Теж дуже міцний такий сорт, гарний, цікавий. Далі поруч є саджанець молодий з паспортом Little Lime Punch, але суцвіття тільки